Хай вам відгукнеться талант Дмитра в серці і пронесіть, будь ласка, це тепло, цю теплу зустріч на багато-багато років, і хай ця зустріч буде натхненною.
Восіяви на сонце у вертепі нині, Ісус мой возлежить у яслех на сіні, і земно терпів, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і поля радосно іграють, поля дубрави ждуть царя слави, бо вся суть його держави. Пресвятая Маріє, радостей причина, упроси нам благодать у своєго Сина, в мирі прожити і в небі бити, щоб тя з собою хвалити. Це пісня з фільму «Квіти мають очі» про кобзарів. Ой, вієш вітер, а вієш буйний, дуби, дуби нахиляє. Сидить козак при долині, та й вітра Сидить козак при долині та й вітра питає. Ой, скажи ж, вітре, ой, скажи ж, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія, де слава і воля, де фортуна, де надія, де слава і воля. Буйний вітер отвічає, знаю, каже, знаю, твоя доля козацькая в зеленому гаю. Твоя доля козацькая у рідному краю. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько, віч на віч з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає.
І історія в чому полягає? Тому що е, всіх людей, ну, плюс-мінус культурних, які щось розуміли, там могли, їх вирішили евакуювати з Аргентини. Їх посадили на літачки і сказали, ми вас перевеземо в Європу, ви собі там тусуйтесь, ви нам тут не треба, у нас тут буде щастя і мир і процвітання. Е, посадили на літачки і втопили в океані. От. І, і Астор П'яццолла вирішив цю музику е, присвятити, ну, тобто вибух його музики почався, ну, саме через такі події. Тобто він оцю культуру, яка там була, і вже нема, просто вона там, ну, на дні лежить. Він її взяв і в музику, в бандеон, старовинний інструмент, на якому він виконував. Там дуже важко на ньому грати, ніхто на ньому не грає, не заморочується. І написав це все як класичний композитор потужно, серйозно, і по всьому світу воно розлетілося, і хтось під це там, ну, вважає, що це танці такі красиві з дівчатами, хтось вважає, що це весела музика, хтось вважає, що це класно в ресторані пограти. От, а коли читаєш справжню історію цієї музики, то трошки воно так мурашки по тілу, це, ну, таке. Але музика через це, ну, не перестає бути музикою красивою, гарною, тобто колись під неї дійсно танцювали там в Аргентині.
Та ти що? Вообще.
Віолончель плавно перетворився на контрабас, отак, дивіться.
Універсальний.
Я цим користуюсь на записі, коли треба зіркам записати контрабас, я кажу, не треба контрабас, зараз все буде.
Ага, два в одному.
Кохана дівчино, подай же ручину, подай же другую, дай поцілую. Біле є личенько, вустонька гожі, як тії рожі, поцілуй серці, лиця ворожі. І ручку подала, і поцілувала, а то хтось чатує, поцілує. Піде промовонька про нас лукава, піде неслава, щоби матуся на це сказала. Піде промовонька про нас лукава, піде неслава, щоби матуся на це сказала. Кохана, сплять люди, хто ж бачити буде, заснула й калина десь біля тина. Лиш соловейко в гаю знайде і спати ляже, він хоч почує, та не розкаже. Лиш соловейко мило розваже і спати ляже, він хоч почує, та не розкаже. Дам ручку на хвилю, та вуст не нахилю, боюся погубим ти голубе. Видно, я ніченька, любий козаче, ще хтось побачить, хто ж сиротині таки пробачить. Видно, я ніченька, любий козаче, ще хтось побачить, хто ж сиротині таки пробачить.
Не бійся, серденько, хоч нічка верненька, а місяць світить, він не повірить. Ясні зіроньки лягають спати, хто ж буде знати, дай же вустонька поцілувати. Ясні зіроньки лягають спати, хто ж буде знати, дай же вустонька поцілувати. Siada na koń kozak młody, czule, że na sierść dziewczyno, jeszcze czule z Ukrainą.
Гей, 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 соколи, поміняйте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий скобронечку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Жаль, жаль за dziewczynu, za zieloną Ukrainu, żal, żal, serce płacze, już cię Niemcy nie zobaczy.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь. Ми дуже дякуємо вам, що ви такі просто легкі на підйом.
Я ще компанію після перемоги.
Я цю нашу зустріч пам'ятаю, мене просто аж сльози зразу, як ми зустрілися біля шаурми з Дімою, я кажу Сережі: Сережа, це, кажу, Діма з Зерно. Ось, а ми якось так, ну, не наважилися одразу підійти, потім Сергій все-таки підійшов, і вони біля шаурми домовилися про концерт в Забріланді.
З якими зірками ви записуєте, допустимо, ви кажете, що зірки в студіях записували.
Як? Ну, я співпрацював в турі з Джері Хейл. Ми зіграли, всі міста України зіграли.
Ага.
Потім З ким? Та сам зірочка. Ні, з зерном, з Піанобоєм ми записували кліп, з Карта світу ми записували кліп.
Ні, ну я.
Ну і в Палаці Україна стандартно, регулярно Дзідзьо, Тіна Кароль і всі ці люди. Там. У нас така робота, розумієте, вони на нас дивляться, о, справжні музиканти, а ми на них, о, там, Монатік, о, там ще цей. Ну це просто така робота, розумієте? Ну і ще стендапи різні, там, от, підпільні стендапи постійно граю, театр імпровізації, оркестр ІНСО, Львівський міжнародний оркестр, Національна філармонія України, київські солісти. Ну, це все, знаєте, це просто там мої контракти, тобто я можу хизуватись там в трудовій книжці. Але насправді я більше ціную, от коли ви мене послухали і вам сподобалось.
Ми вам дуже
Спасибо.
Да.
вдячні.
Дмитро, Дмитро, ми вам дуже вдячні, що тут
Дякую, Євгеній. Це мій директор і режисер.
Дмитро, тепер ви будете казати, де у вас було турне якесь, да, то ви скажете в село Забріддя.
Так, так.
Да.
Обов'язково.
Джері Хейл там чи на Кароль. Ми вам дуже дякуємо.